По-перше, я, ми зараз покажемо з Олександром етюд імпровізації. Тобто, хто знає, що таке етюд? Добре.
Ну, щось в небі таке.
Тоді, тоді я трошки, трошки розкажу, що таке етюд, щоб ви, щоб всі знали.
В театральному контексті.
В театральному контексті, звичайно. Е, по-перше, це етюд. Що це таке етюд? Є, е, є задача, наприклад, якийсь випадок, і треба показати, е, як із ситуації люди повинні викрутитися. І тому що це імпровізація, ніхто не знає, як себе поведе далі, е, залежить від е, того, як і хто відреагує, і фінал може бути інший взагалі. Тобто фінал заздалегідь не знає ніхто. От тому що це імпровізація. І це етюд на різні теми.
Коротше, театральний джаз.
Імпровізація. Чому я вирішив показати етюд? Тому що, по-перше, він допомагає розкрепоститися, знімає боязнь сцени, і е, він дає можливість імпровізувати, тобто е, не, не зупинятися, якщо ти забув слова, е, якщо ти забув, що робити, і ти реагуєш на те, що відбувається на сцені, і, і ти не циклишся на, на ситуації. І воно дуже допомагає акторам. Е, зараз ми вам покажемо етюд, він називається «На зупинці».
Це справді імпровізація. Ми тільки що домовились. Так, чесно.
Ми вам віримо.
Свідки тут були, ми чули.
Так, так, Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти один.
Ми дуже вам віримо.
А я? А, так, так, повертаюсь вже додому, чекаю. Автобус на зупинці, так. Втомилась дуже. Угу. Гаразд, тоді до завтра. Угу. О, це француз.
Пероні, пероні, на тих шинки свічі плачуть, на пероні, їх не бачить, то троянди, а троянди, а де пелюстками кричать, а віпніти, а квітування, а кохання не можна топтать.
Е, жіночка, я вибачаюсь, ви дев'яносто першого чекаєте?
Так, чекаю. Угу.
А м, е, давно ви тут чекаєте?
Та ні, тільки що прийшла.
А, окей, дякую, дякую.
Нема за що.
От це так цікаво, цікаво. Жіночка, я дико вибачаюсь, але у вас там, <clears throat> як би вам сказати, ну, репнуло.
Ви що, божевільний?
Та я вам кажу, у вас там казус.
Може, у вас в скроні там кажуть.
Та самі подивіться, що я вам кажу, ну.
Я дивлюсь на вулицю, на дорогу, чекаю автобус.
Вам що, фото зробити чи що?
Не, на... Не треба мене фотографувати.
Та я вам кажу, у вас там
Де там що?
проблеми там у вас, розумієте?
Це у вас проблеми.
Ні, ну я піду, але вам же ж потім жити з цим мені. О, дивіться, о, дивіться. А я вам що кажу?
Боже, що робити? Що робити?
Так, почекайте. Та не туліться, ну я ж не такий, ви що?
У вас є щось? Е...
Зараз я вам допоможу, почекайте.
Ага.
Так. Зараз, так, так.
Що ви робите? Ви чаклун чи що?
Я допомагаю!
Екстра... Екстрасенс?
Та стійте ви коло мене!
Та що?
Отак, отак, так, так.
Так, не, не чіпляйте мене.
А я що, я що в руках? О, Господи, за що це мені?
Руками, а чим? Добре, що руками. Ну, що ви робите? Ви що там, роздягаєтесь?
Так, я... Та ні, ви що?
Що ви робите?
Я не, я ж кажу, я не таке.
Що ж робити, а?
О, Господи, таке щастя.
Нічого ж нема.
Давайте я якось...
Та тримайте себе в руках, будь ласка. У вас є якась, ну я не знаю, може.
Мої руки можуть вам допомогти, розумієте?
Як? Ви швець?
Ну я, я не знаю, затулити якось, за, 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 заховати, я знаю.
Кравець? Знімайте сорочку.
Ні, я ж казав, що я не такий.
Так, знімайте сорочку. Давайте. Швидше, швидше, давайте.
Так, жіночка, так почекайте, ну хоча б ось так.
Зараз прийде автобус, як я сяду.
Не дивіться, ви що на мене, я ж не знаю. Жіночка, а ви нікому не, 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 не скажете, а?
А ви?
Я?
Що ж ні?
Ну я не знаю. Я не знаю, що вам сказати.
О,
Так і я вам а що? Тримайте, кажу.
Ой, дякую.
О, о,
Боже.
Боже.
яке щастя.
Погріть руки.
Я ж кажу, я не такий.
О, автобус.
О, це таке щастя. Автобус? А там він вже проїхав. Кажу,
А то до кого їдемо?
до мене чи до тебе?
Краще до мене.
Що ближче, да?
Французьку практикувати.
Я згоден.